Замовив кріплення для винограду для підв'язування пагонів до проволоки. В минулому сезоні користувався лише тапенером і стрічкою підв'язувальною, але побачив, що є ось такі, так, зараз ось такі пластикові кріплення. Вони мають таку гнучку форму, фіксуються на проволоку. Вони, так, треба звернути увагу, що вони мають свої розміри. Ця розрахована на діаметр ніби від два і п'ять до три і три міліметри. Їхня довжина шість сантиметрів. шість сантиметрів. Ось видно. Гнуться добре, дуже м'які, еластичні. Ось, погнув, повертаються в свою форму. Так, почав тут їх замовив на тестування сто штук. Пере-, не перераховував. Продавець відправив швидко. Буквально вчора замовив, сьогодні отримав. Так, по порядку, поїхали. Ось перша штука. Так. Вона ідеально на П В Х проволоку ось фіксується, просто прекрасно. Тримається міцно, знімається також просто. Знято. Зараз і ось так фіксується. Раз і два. Все. Так, а тепер зараз продовжу і покажу, що я з цього плюси і мінуси. Так, ось. Це вже почав тестувати. Тобто це дріт я фарбував, тут трійка, і на три міліметри також ідеально сідає, підходить, фіксує. В чому плюси? Плюси в тому, що пагін не буде грати. Ось він не буде грати по проволоці, по проволоці, тобто вітер його не здує. Е, так, це поки що плюси. Обов'язково рекомендовано підв'язувати під вузол, тобто, щоб сам пагін ось тримався. Це вже друга проволока. Друга. Тобто ось, якщо, наприклад, трішки не достає, отут є натяжка. Поки що буду тестувати, дивитись, але досить добре тримає. Так, ось тут це кущ сфінкс так зростає. Ось також. Мені потрібно цей пагін нахилити якомога ближче сюди. Ось якщо я його приберу, він отак був. А зараз ось я його фіксую так. Тому ці зажими, затискачі ще буду тестувати. Потім зніму повне відео про підв'язування і пасинкування.